Жінки, які мають право вийти на пенсію п'ятдесят років. Так, деякі категорії є пільговими і в певних випадках дозволено вийти жінкам саме раніше. Це за умови, якщо жінки працювали за переліком посад, що відносяться до списку номер два, тобто шкідливі умови праці чітко прораховані відповідним списком номер два. Також це жінки, які працювали водіями міжміського транспорту, тобто трамваї, тролейбуси тощо. Крім того, до таких категорій також відносяться особи, які виховали дитину з інвалідністю з шестирічного терміну, або також багатодітні матері, які виховали п'ять і більше дітей. Також є інші випадки, зокрема щодо виходу на пенсію за умови, якщо, але в даному випадку вже стосується більш військового, військового напрямку, тобто виходу на пенсію за вислугою років, саме у разі, якщо такі жінки поховали дітей, які загинули під час захисту батьківщини, саме як військові. Якщо вам потрібна детальна консультація, звертайтеся.